Остановився я село Михайлівка, Рубежівка, вулиця Церковна. І дивлюся, яка церква гарна, дивлюсь, такі пам'ятники, написано митрополит Петро захоронений тут, я чесно не знаю. І потім другий такий Алея Слави, Алея Слави, там є друга Алея Слави за загибшим, е, е, загибшим зараз у війні проти, проти російських загарбників. А це ще стара, так скажемо, алея пам'яті заснована на честь односельчан, загиблих у період Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Так що алеї слави ростуть, погано, звісно, це відносно стара, потім нова, там далі я там був. А це така гарна, дивимося, ухожена церква. Прапор України висить. Зараз підійдемо, може, там щось буде написано і буде видно, що за церква. Ну ясно, що вона українська православна, я думаю, Київського патріархата, бо зараз вже перейшли, зараз немає, це Українська православна, що офіс був в цьому, як воно, Печерській лаврі. Це така гарна церква, там може і вода є. Попить, зараз підійду, подивлюся. Дерев'яна така, я не знаю, яке це сторіччя. дев'ятнадцяте, вісімнадцяте чи, чи ще старіше. Ну, я думаю, десь дев'ятнадцяте, вісімнадцяте. Як вона називається? О, вода, кстати, надо було взяти і набрати. Воно горіх є. Церква, зараз прочитаємо, що написано. Тут написано: Гмінна громада Свято-Михайлівської парафії Київської е, Православна церква. Православна церква України, Михайлівка, Рубежівка, Бучанського району Київської області. Ну, заходити не буду знімати. Вода є, мабуть, піду візьму цей. Бачите, тут все ставив пакет, зайшов, молиться, вийде, забере. Все як надо. Гарна церква. Рядом там щось є така сторожка чи що, я не знаю, як називається. Детська площадка для дітей. Зараз візьму, візьму, у мене пусті бутилки є, та наберу води. Бо я впевнений, що тут хороша вода. І по енергетиці, і по составу своєму. О, так що стоять коло церкви не набрати води, це преступлення. Так що отака гарна церква в селі Михайлівка Рубежівка. О, і машини тут гарні стоять, теж прихожани приїхали. Може, зайду зараз, чи може наберу води, то може зайду всередину. Ну, знімати не буду, мабуть. Все, всього найкращого, пока.